В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Всемогутній, Ти є джерелом усього багатства. Ти благословляєш тих, хто Тобі вірує і служить Тобі. Я стою перед Тобою сьогодні, шукаючи Твоєї допомоги. Я потребую грошей, щоб прогодувати свою сім'ю, заплатити за житло і задовольнити свої основні потреби. Я знаю, що гроші – це не найважливіша річ у житті, але вони необхідні для того, щоб прожити. Господи, я благаю Тебе, благослови мене грошима, дай мені достатньо грошей, щоб забезпечити себе і свою сім'ю. Нехай гроші, які я отримаю, будуть чистими і праведними, нехай вони будуть використані на благо, а не на зло. Я обіцяю, що буду використовувати гроші з розумом і відповідальністю. Я буду давати милостиню нужденним і допомагати іншим. Господи, захисти мене від зла, яке може прийти з грошима. Нехай гроші не стануть для мене спокусою або ідолом. Нехай вони не змусять мене забувати про Тебе і Твої заповіді. Дякую Тобі, Господи, за Твоє благословення. Я вірю, що Ти почуєш мою молитву і виконаєш її. Амінь.